Ми запровадили спеціальний проект евакуації з поля бою. Я не бачу кращого підрозділу, який це може здійснити, ніж госпітальєри.
Це крута штука, потужна платформа, яка може використовуватись в багатьох випадках.
Це робот — це найкращий подарунок, який нам робили за ці роки, і дійсно він нам дасть змогу рятувати життя.
Ви побачили його можливості, його швидкість, його захищеність. Ми його доопрацьовуємо, встановлюємо додаткове бронювання, захищаємо канали зв'язку, робимо антиджемінг, робимо реальну роботу, яка має прискорити його перебування на фронті.
Ну, це може потенційно врятувати багато життя, але ми маємо розуміти, що для того, щоб це ефективно використовувати, їх має бути багато у військах і різних підрозділах.
Я давно знаю можливості цього робота. Моя місія була трохи в іншому. Навпаки, запропонувати Міністерству оборони, запропонувати Генеральному штабу, запропонувати тим волонтерам, хто хоче брати спільну участь в цьому проєкті, для того, щоб більше цих роботів потрапило в, на фронт і щоб ми почали виробляти, в тому числі ліцензійне е, виробництво цих роботів в Україні. Я вірю, що це так і буде. Е, тим більше, що вже за перший тиждень Яна передала виробнику і передала мені цілу низку пропозицій щодо вдосконалення конструкції цього роботу, який зробить його набагато міцніше, набагато корисніше, набагато круче. Це лише початок, тому що ці роботи стоять на озброєнні одинадцяти країн-членів НАТО. Це є війна майбутнього.
I believe that that technology uh, will be also one of the game changers on the battlefield.
Інструктора, які нас навчали на курсі по Земісу, ми обмінялись шевронами та ми віддали їм наші, а вони нам естонські.
Дуже круто. Тепер будемо. Дуже дякую.
Як вам робот?
Дуже класно. Це війна технологій, як сказав Петро Олексійович, це правда. Це війна технологій, ми в неї переможемо.
It's really important for Estonians to help you to win this war. Дякую, Ukrainians, what you're doing.
Єдине слово, яким зараз живуть всі українці, є слово «контрнаступ». Єдина мета – це звільнення української землі і рятування українських воїнів. Ще раз спасибі. І разом до перемоги. Thank you very much indeed. Чим госпітальєрів я задоволений з чотирнадцятого року. Такі очі, які вже вісім років е, надихають всіх на те, що ми є непереможні.